Гавкав на орків, зараза. Мене двічі чуть не застрелили за нього.
Житель села Кам'янка Віталій Куколь розповідає про свого пса Тобіуса. Під час окупації Тростянця в березні дві тисячі двадцять другого року чотирилапий допомагав партизанити своєму хазяїну в місцевих лісах. Однак залишитись непомітними, каже Віталій, з Тобіусом було складно.
Коли я вертався з розвідки з Тростянця, а із Кам'янки ходили, видать, роз-, розвідгрупа ворожа, подивитися, що там. Двойко таких маленьких, шапках-ушанках. Він їх замітив, хто знайде, став таки на дорозі. Гав-гав-гав-гав-гав. Я думаю, какого хрена? Дивлюсь, впереді дві фігури. Я бігом з насипі, Тобік сюди, за дерево заховався. О, сижу. Вони зарази включають фонарик і по лісу так. Шш. Ото я поняв тоді вже точно, що не наші. Наші б так не поступили. Ото сижу я там з Тобіком, дудку йому так зажав під себе. Сюди. Воно ще рветься зараза до них вискакувати, гавкать. Коротше, посвітили фонариком, вони не замітили, пішли.
Іншого разу гавкіт Тобіуса мало не видав хазяїна за кілька днів у Тростянці.
Уже була комендантська година, теж з розвідки трошки припоздав. Прийшов сховатися. Там така клумба із граніту зложена і туйка. І я за, за цю туйку заскакую. Ну, лягаю ховатися. Воно зараз вискочив на дорогу, стоїть і гав-гав, виїжджає БМПшка на, на переулок, воно стоїть гав-гав, на них гавкає. Я його хватаю до себе. Ну хорошо, що воно там лящить, гра-, ну, громко БМПшка їде, вони просто не почули.
В перші тижні повномасштабної війни чоловік встановив на дорозі до Кам'янки власноруч зроблену вибухівку. Зробив це, розповідає, аби відрізати російським військам шлях від окупованого Тростянця до свого села.
Ото під йолками я лежав з акумулятором, пузом грів. А отут, із цієї сторони стояли два фугаса мої. Ось якраз отут один, і з цієї сторони. Тут були сугроби такі, а он під тими йолками я лежав.
Тобіус, каже Віталій, постійно був поряд із ним.
А там ляжу, він зразу прибіжить і до мене. І оце ось лежу я отак, він отут, і акумулятор отут. І оце я і він двох гріємо акумулятор. У мене головна задача була, щоб акумулятор не сів, бо мені його зарядить ніде.
До повномасштабної війни у Тобіуса, розповідає Віталій, у сусідньому селі була наречена.
У Смородині. Ото це на углу, ото де хату розірвало напроти остановки. О, оце ми вже й договорилися, там така красавиця чорно-коричнева. Ну це було осінню. Вона б должна б гуляти би як весною, а февраль, март, це діло хату їхню розірвало. От. Ну, кажуть, вони живі, в другому місті живуть.
Унаслідок одного з вибухів перепало й самому Тобіусу. Російський снаряд розірвався на подвір'ї біля будинку, в якому знаходився пес.
Він же ж на подушечках лежав на цій кроваті, віконечко проти нього. А отак два здорових. Снаряд там рванув, сюди волна залетіла, і отак через вікно вилітала. І його теж вместе з подушками за цим туди у вікно. Почав шугатися різких звуків. Двері хлопнули, що він зробив, підскакує. Посидів після того він трошки то. Скавчав півдня бідолага, воно, видать, влупило його хорошо. Так скавчав, так скавчав.
Нині, каже Віталій, де б він не був і що б не робив, Тобіус постійно поруч.
Він, він спить у мене під правим оцим боком, а жінка з цієї сторони.
Якщо ж чоловіку треба кудись поїхати, бере свого собаку з собою. В іншому випадку Тобік їде його шукати.
Уже не раз таке було. Оце він знає, що я пішов на поїзд. Вибігає слідом, який там слідуючий поїзд, через час-два їхатиме. Залазить туди. Ну, проводники дивляться, собачка заходить в поїзд, значить так треба. Або прозівой. Приїжджав Тростянець і бігає, мене там шукає. Він знав, що я можу бути там, можу бути там. Обов'язково забіжить в м'ясну лавку, йому там пригостять. І біга, біга, біга. Ну, через що їй приходиться з собою брати все время, бо ну, случиться може, що хоче.
Знайомі, розповідає Віталій, знають, що Тобіус інколи подорожує в пошуках господаря. Колись, каже, сплутали його з іншим собакою.
Привозять хлопці такого самого коричневого таксу. Вітаха, диви, твоя собака по Тростянцю бігає. Каже, ви що здуріли, мій он під оріхом лежить. Каже, везіть назад. <laughs> Вони його утром назад повезли, <laughs> де взяли.
Живе Тобіус у чоловіка майже вісім років. Взяв його до себе Віталій ще цуценям. Каже, вірнішого друга не знайдеш.
Пішли, за мною, за мною, за мною. За мною, за мною, малий, туди, туди, туди. Пошли. Туба, за мною, за мною, за мною.
Ірина Касьяненко, Андрій Кремченков та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.